Ну що, чекали, чекали і дочекалися. Нарешті. Висадка, посів помідор. Помідори буду сіяти високорослі в теплицю, поки що в теплицю тільки. Пізніше буде у відкритий ґрунт. Так, які ж буду я саджати в теплицю? Тут, звісно, світло в мене не дуже, але яке є. Так, от такий от вирішила в цьому році посадити колібрі. Бікбіф я вже садила, сіяла, мені сподобався. Зульфія сію перший раз, розхвалили мені дуже. Так, звичайно, сакура, без неї я тепер нікуди. Це такий чері, дуже класний чері, дуже плодовитий, дуже такий цей врожайний, класний. Так, а це ж вирішила, прибили мене на отакий дебарао чорний. Ну, спробую, тому що в мене моя чорна груша закінчується, а ніде її не знайшла. Її можна тільки в інтернеті замовити. От, у мене трошки є, я посію, та чи вона взійде, не знаю. От, штучок десять груша залишила.